Я просто в шоці. У мене батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і немає грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали, що просто куди вітер падув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. Уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на карці. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині взагалі в маршрутку сісти чи дісти купить? Ну це, це просто трішнях. Я там зараз вирішую ці питання. Але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обізапасити себе з цим блокуванням. Банкінгів там без ліміта, без проблем сюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все три дні буду. Три дні детально, безкоштовно за посиланням в шапці профіля. відповідати в телеграм-каналі. Плюс багато людей мені пишуть, Серега, сидим вдома, не знаєш що робити, не знаємо. Ну, по понятним причинам вдома сидим. Або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект що робити, замінили мою професію. Зараз є можливість розпосюджуючи українські новини а, в таких соцмережах, це як Інстаграм, Тікток, Фізбук і так далі. контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам три дні ефірів, будете питання мені задавати за посиланням в шапці профіля. Як відкрити, хто не знає. Вимагає три крапочки орії справа, відкрити в браузері, всього ви будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні, поняли? Стиньте там зайти, зарезервати собі місце. Я реально просто шоцював добре, що у батька там є я, сім'я, да, У якихось знайомих, може ще є знайомі якісь. Але уявіть собі всю же ситуацію, що людина просто може прокинутися і залишиться, бо просто взяв якийсь банк, заблокував і забрав. Ну це треш. Коротше, йду зараз вирішувати ці питання всі. За посилаємо ще ці профілі, а профіля, розкажу, як ці всі ситуації остатися, ну грубо кажучи, на коні чи розуміть, як рухаться далі, в цій ці, ці непростій ситуації. Все, друзі, всім папа, сьогодні вже починаємо. На зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються.